Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні поділимося з вами сімейним рецептом, який в нас в записнику називається помідори по-маріупольськи. Такі помідори завжди готувала моя мама, коли жила в Маріуполі, власне, звідти і назва. У нас вони так називаються. Вони готуються разом із базиліком, плюс ще без стерилізації. Так як ми зараз у спартанських умовах, простерилізувати у духовій шафі я не можу, тому стерилізую так. Заливаю баночки гарячою водою, щойно закипівшою, залишаю до повного охолодження і тоді зливаю водичку. Тепер беремося за приготування. Ось такі нам складники потрібні, які ми обов'язково продублюємо під відео, плюс маємо ось такого ще помічника. Ну, по сумісництву наш директор нашого каналу. Отже, в сухі стерильні банки на дно вкладаємо суцвіття кропу, це може бути насіння кропу, плюс додаємо часничок. Так як у мене великий часник, розрізаю на дві частинки. Додаємо гілочку петрушки і кілька листочків, а можна дати і гілочку базиліку. Я даю трішки, щоб було не дуже пряне. Мама моя додає на одну літрову банку ось таку велику гілку базиліку. Готуємо так всі банки. Спочатку готуємо дно, основу. Тепер беремо за помідори. Помідори тут можуть бути будь-які. У мене ось такі малесенькі чері, як нігтики. Десь мені чоловік ось такі роздобув. Тут можуть бути і чері, можуть бути сливочки, можуть бути круглі, будь-які, які вам до смаку. Вкладаємо помідори в банку. Мама моя завжди готує на літрову банку, я готую на півлітрові, так щоб одразу відкрили, з'їли і взялися за наступну. Помідори вкладаємо щільно. Тепер заливаємо окропом, водою, яка щойно закипіла. І півлітрові баночки залишаємо на десять хвилин, літрові на п'ятнадцять. Далі нам потрібна кришка із такими дірочками, зараз дуже багато її продають, можна і без неї справитися, якщо такої не знайдете. Тепер цю воду із помідорів ми зливаємо у каструлю. Із цієї води далі ми будемо готувати маринад. Ставимо воду на вогонь. Тим часом, поки водичка у нас закипить, у кожну банку вкладаємо по пів чайної ложки солі і по дві чайні ложки або одна столова ложка цукру. Наш директор нам допомагає.
Вода закипіла. Заливаємо другий раз наші помідори. Таким способом колись і в Херсоні готувався дуже подібний рецепт з помідорами, щоправда, там не було базиліку. Залишаємо знову на десять хвилин півлітрові, на п'ятнадцять хвилин літрові і далі зливаємо другий раз маринад. Виглядає це така баванка, дуже багато роботи, насправді все дуже швидко. Знов ставимо на вогонь, тим паче, якщо робити разом із дітьми, то взагалі весело. Тепер у кожну баночку перед третьою заливкою ми додаємо лимонну кислоту. Взагалі мама дає на літрову банку одну третю чайної ложки, я так поділила ложку і виявилося, що треба нам приблизно одна шоста чайної ложки лимонної кислоти або на кінчик чайної ложки. Вода закипіла третій раз. Заливаємо, це вже останній раз, нашим маринадом. Маринад виходить дуже смачний, такий смачнезний, що просто його неможливо виливати, його завжди випивають. Закручуємо, перевертаємо догори денцем. Якщо на дні буде залишатися трішки сіль або цукор, перемішаємо, нічого страшного, ось так, баночку туди-сюди, і перевертаємо. Направду, дуже цікавий рецепт, дуже смачний рецепт, чудовий маринад. Якщо немає можливості, так як у мене, стерилізувати просто ідеально. Про наші спартанські умови пізніше вам все розповім. Обов'язково ці помідори треба охолодити під рушником, тобто ми їх закутуємо. У мене ще залишилось трішки помідорів, я зробила помідори ось такі у своєму соці. Якщо вам цікаво, пишіть, зніму відео для вас. Приготуйте, не пошкодуєте, направду дуже-дуже смачні. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!